Всім привіт, друзі! Рада вітати вас на каналі. Вчора в відео я показувала, що робила кашу в автоклаві, і казала, що подивимося, що з цього вийшло. Якщо все добре, буде рецепт окремо. Ну, як сказати, в принципі, все правильно робиться, але автоклав така штука, що кожен раз, знаєте, виходить щось і по-іншому. Так що зараз я вже відкрила, бо, знаєте, треба тут піднатужитися трошки, щоб його все повідкривати. Але дивлюся, так, водичка чистенька, що все наче добре. <laughs> А там будемо куштувати, подивимось. Ой, це сьогодні в мене в Фейсбуці така суперечка за цей автоклав вийшла. Там один чоловік пише, що це бариги продають цей автоклав і все, це фігня. Що температура тут не така, то ще щось не таке. Тут одне, що мені, як сказати, мінус в цьому автоклаві, це ось є в нас тут гніздо, так сказати, під термометр. Ось такі, це коли для газу, і є ще терморегулятор, коли від електрики. І ось сюди треба оце поміщати. І отут, навіть якщо буде повна загрузка автоклава, не буде води, воно тут міряє повітря зверху. А зараз вони вже почали робити оце опускати знизу. Тоді рахується, що більш правильна температура. І от коли зверху оцей термометр, місце для термометра, то зовсім інша температура, не така, як ми звикли, що там 120, 40 хвилин і все. Тут набагато менше виставляється температура, хоча насправді воно показується більше. Коротше, якось отак от ми сьогодні з тим чоловіком, я йому одне, а він мені інше розповідає, що тільки 120 і все. Якщо тут 120 ввімкнути, поставити на 40 хвилин, то буде просто чорне. Ми перший раз, як користувалися тушонку, як робили, не було там вугілля, але ми навіть не 120, трошки менше, 115 наче ставили. Вона на смак була така трошки, знаєте, підгорівше щось було. Ми її, звісно, з'їли, бо шкода викидати м'ясо, але такий смак мені не дуже приємний був. Тут в них є книжечка з рецептами, і вони пишуть цю температуру. <laughs> Того я користуюся, ну, більш за інструкцією, а не так, як раніше звикли в тих автоклавах старих від балонів. Якось ось так. Так, це щось я забалакалась. Ну, <laughs> інколи ви любите такі відео розповідні, тож побалакали. Порозмовляли, поговорили. Знаєте, в мене тут цей.
як сказати, експерименти ще були. Так що зараз подивимося, що у нас тут за експерименти. О, це рисова каша. Ой, тут щось повна така, наче одинаково клала рис. Хотіла, знаєте, ще плов, ну, приправу до плову додати, не було. Так не хотілося в магазин іти, то просто рис з підсмажкою і м'язко. У мене каша з м'ясом, а не м'ясо з кашею. Бо бачу, люди рецепт дають, так там більше м'яса, то вже тушонка ціла. Ні, тут у мене йде більше каші самої, крупи, вірніше. І мій експеримент, де ж він? Я отут три банки ставила. Де? О, квасоля. Квасолю взагалі в автоклаві як робити, треба її на ніч замочити в воді. Я сюди поклала суху, просто от перевірити, що воно буде. І так, дійсно, вона отут зверху суха, отут така, як треба, а тут суха. Квасолі я закладала зовсім трошечки, 1/3 баночки, і вона он як розбухла. Так, продовжуємо далі, бо Євген заходив. І що я хочу сказати, я її не буду, ну, зберігати, відправляти в погріб, це просто що одна баночка, я відкрию її і буде борщ. У борщ її використаю, бо ось тут бачу, кришка нормально, а тут піддулася, значить, що щось не так. Так, тут ще дві банки, це крупа. Де ж там? Третя банка, я їх поставила поруч. Тут крупа, яка була суха, вона не замочувалася. Гречка і рис. То, в принципі, все нормально. Що та, що ця. Так що, ой, я тут собі застелила, виставляю. Ще десь перловка і булгур є. Щось я нічого з цього не бачу. Що це, гречка чи перловка? Гречка. О, це булгур, наче.
Ну що, друзі, з кашею розібралися, можна тепер трохи і попрацювати. Я ґрунтую тут біля дверей, бо тут уже декілька шарів шпаклівки, бо такі товсті тут місця є. Тож після кожного шару я ґрунтую. А Макс ще один раз залишилось йому пошпаклювати і все, ну, біля дверей. Ось цю стінку також він сьогодні шпаклює. Мені вона така гарна, я вже кажу, давай будемо далі щось робити, клеїти. Ні, йому треба її довести до того ідеального стану, який він хоче. Ну, хоче, то нехай <laughs> це і робить. В мене так не виходить шпаклювати. У мене залишаються сліди, а в нього воно так все рівненько. Я оце Сиділа, ґрунтувала та йому кажу, я як буду прикрашати торт, тебе покличу, ти мені гарно його вирівняєш, бо в мене так не виходить. Я люблю випічку випікати, а прикрашати, особливо тортики, взагалі, ну якось. Я прикрашаю, але в мене не виходить так ідеально гарно. Кажу, ти будеш тепер мені прикрашати, вирівнювати крем. Так що трошечки і попрацювали, і поговорили. Доливаю ґрунтовку. Ми використовуємо ґрунтовку концентрат, потім розводимо її у великій ємності і так нам якось більш до вподоби. Я оце озвучую відео і згадалося мені, як ми тільки сюди переїхали і почали з цієї кімнати. Он там з правої сторони від мене видно, що вікно було, ми його заклали, а ці два вікна вирішили ж міняти. Зняли і мали нам привезти в той день, а воно так виявилося, що на інший день привезли нам ті вікна, і ми ночували без вікон. Мені так було страшно, я взагалі така боягузка, але переночували. Нічого такого не було. Ну, хто спав, хто не спав, не спала, звісно ж, я. А ще сьогодні я робила ось такий пиріг з варення, тож зараз поділюся рецептом. Жені він дуже сподобався, я робила на пів порції, сказав, роби більше на наступний раз, бо дуже смачно. Ми його за вечір з'їли з чаєм.
Пиріг на варенні. Якщо у вас багатенько варення, значить, що саме час робити такий пиріг. Нам знадобиться одне яйце, 100 грамів цукру, все це перемішати. Сюди ж додаємо 125 мл кефіру, 125 мл варення будь-яке, у мене сьогодні полуничне. Одна чайна ложка соди без гірки, все це перемішуємо, щоб пішла реакція, щоб сода варення поєдналися з кефіром. І сюди додаю 40 мл смальцю. У мене це сьогодні смалець. Взагалі можна розтоплене масло або олія без запаху, що ви забажаєте. Перемішали, додаю 1 столову ложку какао. Борошно плюс-мінус 200 грам. Перемішуємо і все, наше тісто готове. Ось такої консистенції воно виходить, таке густеньке, і відправляю в духовку. В кожного різні духовки, тож і час, і температура різні до готовності. І такий пиріг виходить. Дуже такий пухкий і смачний. Дякую вам за увагу. Смачного!